Чесно зізнаюся, від сьогоднішніх новин буквально боліла голова. На Дональда Трампа вже вдруге намагалися вчинити замах, а західна преса продовжує гвалтувати тему України на свій лад. Це все породжує купу домислів у нашому інформаційному просторі, тож давайте спробуємо розібратися у тому, що відбувається. Також сьогодні розповім про те, як росіяни частують українських зрадників та про Путіна і шаманів. Почнемо із найголовнішого – план перемоги, про який так багато пишуть. Його Зеленський має представити на Генасамблею ООН після виступу Байдена. Це станеться через дев'ять днів. І саме цей план має довести США, що Україну треба і далі підтримувати, підтримувати аж до перемоги. План буцімто вже просочився на сторінки німецького таблоїда Більд, який написав, що він передбачає буцімто припинення вогню на певних ділянках. Як можна припинити вогонь лише на певних ділянках? До того ж, знаючи, як росіяни припиняють вогонь ще з часів мінських домовленостей перших і других, невідомо. Е, як особисто мені невідомо, яким чином у німецького видання Більд опинився план перемоги раніше, ніж у американців, для яких він, власне, і писався. Тож можу припустити, що це знову перетирання води у ступі від західної преси. Насправді, я би радив ділити все, що пише західна преса, особливо наступні місяці, на два, а то й на чотири. Адже хочу нагадати, що вибори президента США на носі, вони відбудуться менш ніж за два місяці. Тема України дуже зручна, щоб е, нами і ними маніпулювати. Я нагадаю, що ті ж таки вибори вплинули на те, що допомогу, яку нам мали схвалити у жовтні дві тисячі двадцять третього року, по факту схвалили тільки у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Минув рік, і ось ми знову на тому самому місці. От тільки вибори ближчі, а тема України використовується жорсткіше. Так, видання «Політіко» пророкує нам поразку в енергетичній війні і малює для нас дуже похмуре майбутнє. Хоча багато наших ЗМІ, так званих лідерів думок, взагалі перебрехало цю новину і написало, буцімто США бачить нашу поразку у війні загалом. Хоча йдеться в цій статті саме про енергетику. Звісно, ризиків багато, але половина статті побудована на критиці Байдена від екс-представника Держдепу США в Україні Курта Волкера. Він відомий своєю е, підтримкою Дональда Трампа. Тобто, друзі, це просто Ну, не сказати так, щоб е, джинса. Ця стаття має під собою більше історії про вибори у США, ніж про війну, яку веде проти нас Росія. Що й казати про новий замах на Трампа, який, як виявляється, здійснив прихильник України, буцімто. Чоловік, який стріляв біля гольф-клубу Трампа, нібито хотів воювати в Україні і навіть їздив до Києва та був вербувальником. Це американець Райан Рут. І буцімто він вирушив до України у двадцять другому році, щоб воювати проти Росії у складі іноземного легіону ГУР, пише Financial Times, але його не взяли через вік. Як зазначає видання, п'ятдесятишестирічний американець отримав відмову, тому що в ГУР а, назвали його занадто дивним. І я б погодився разом із ГУР. І згадали про його неадекватну поведінку. Рут розповідав виданню, що хотів залучати тисячі афганських військовослужбовців, які втекли з країни після приходу Талібану. Погодьтеся, друзі, дуже дивна історія. Ну і а вже ж ми зараз бачимо, як тема України розноситься по світових ЗМІ у прив'язці до замаху на Трампа. Здавалося б, двічі повторити шок-історію із замахом на виборах неможливо, але ми бачимо, як ця історія додає барв і як вона створює відповідний наратив. Мовляв, українці так сильно не хочуть Трампа на посаді президента, що двічі намагалися його прихлопнути. А вже ж так і близько не є, але виборець Трампа розбиратися не буде і буде сприймати цю історію саме так. Тож я раджу особливо обережно ставитися до публікацій західної преси і на наші републікації західної преси у найближчі півтора місяці. Там буде дуже багато вкидів та маніпуляцій.
Без кісток.
Тим часом на Росії нагородили свого агента Деркача. Нагадаю, друзі, що колишній депутат парламенту Андрій Деркач був звинувачений свого часу у державній зраді та позбавлений українського громадянства. Тепер він став сенатором від Астраханської області. Хоча, може, його нагородили, а може він просто купив собі посаду, заробивши на багаторічній підривній діяльності проти України. Андрій Деркач був депутатом Верховної Ради, на секундочку, з дев'яносто восьмого року. Після початку широкомасштабного вторгнення він втік із України і, працюючи на російську розвідку, він координував в Україні центри, які мали сприяти швидшому захопленню України у перші дні повномасштабки. Саме він разом із Олександром Дубінським займалися операцією з дискредитації України та втручання у вибори США. Зокрема, вони мали дискредитувати Україну на міжнародній арені, погіршити дипломатичні відносини із Вашингтоном і завадити інтеграції в Євросоюз та НАТО. Тим часом Наші правоохоронці нарешті завершили досудове розслідування у справі щодо держзради сина швидкої мами та коханця собачих ротів Дубінського, партнера Деркача. Нагадаю, що згідно із легендою російських спецслужб Дубінський мав кодове ім'я Буратіно. Слідство визнало, що Дубінський займався інформаційно-підривною діяльністю на користь Росії, поширював ворожі наративи, зокрема про вище політичне керівництво України. І це дуже гарні новини, друзі. Нарешті Дубінського судитимуть по серйозній статті за його головну провину перед країною, а не лише за незаконний перетин кордону. Ви будете сміятися, але навіть сидячи у СІЗО, Дубінський примудряється продовжувати свою інформаційну підривну діяльність, як би смішно це не звучало.
Управление государственной охраны, УДО.
Люди, ви чуєте чи ні?
То есть,
Хто не є представником пана Дубінського, тобто його адвокатом? Ви ж
Так, друзі, це не молодий Савік Шустер на підпитку, а саме так зараз виглядає Олександр Дубінський. І він примудряється вести свої блоги із камери зали судових засідань.
друзья, всем привет! Друзья, всем привет! Друзья, всем привет еще раз. Печерский суд, стеклянный бокс. Добрый день, друзья! Место встречи изменить нельзя. Печерский суд, стеклянный бокс. Друзья, всем привет! Я сегодня снова в Печерском суде.
Якого працьовитого судового кореспондента все ж таки втратив телеканал один плюс один у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Хоча насправді треба визнати, у Кремля ще не було настільки працьовитого агента із поширення дезінформації, пропаганди та ІПСО, який би так несамовито продовжував свою діяльність, навіть опинившись за ґратами.
Управление государственной охраны, УДО.
Люди, ви чуєте чи ні?
То есть,
Хто не є представником пана Дубінського, тобто його адвокатом? Ви ж ви адвокат? Ні. Попрошу покинути залу судового засідання.
в общем, ребята, нам выгоняют людей из зала, мешают нам работать, но это не суть.
Хто не є адвокатом?
Судячи з усього, працівники суду не сильно розраховували, що в залі судових засідань будуть знімати влоги. Але, як бачите, це Дубінському не завадило. А пам'ятаєте, як усе починалося? Ми ж з вами згадували нещодавно про дружечків Дубінського, Куницького та Бужанського, з якими він йшов на вибори. Тоді все так здавалося легким, що зараз вони прийдуть і будуть просто робити всіх разом.
Я Олександр Дубінський.
Я Ольга Василевська-Смаглюк.
Я Макс Бужанский.
Я Олександр Куницький, я блогер.
Я телеведучий. Ми йдемо до Верховної Ради, і ось наша мета. Плюс нові обличчя в парламенті. Мінус Кононенко, Засуха, Баласинович, Одинець та Сабадаш.
Вони вже з- зробимо їх разом. Друзья, всем привет! Я сегодня снова в Печерском суде.
Олександр Дубінський, судячи з усього, так сильно рве свою брехливу дупу, записуючи блоги навіть за грат, бо йому не дає спокою успіх Деркача, який безкарно втік з України е, до Росії і тепер має право скупти землі в дельті Волги, які росіяни називають Астраханською областю. Можливо, Дубінський вважає, що таким чином а за його вірність Кремль теж надасть йому можливість щось обдерти, нагородить його, наприклад, Челябінськом, чи Клязьмою, чи Калугою. Але поки що в Дубінського а, залишається тільки можливість отримувати нові та нові підозри, з чим ми його і вітаємо. Хоча, незважаючи на те, що прокуратура видала йому цілий стос нового паперу, бери та читай, словниковий запас Дубінського ніяк не поповнюється. Старий пес кавучить одну і ту саму заїжджену пісню про Сороса.
Теперь это подозрение в госизмене про соросят. Оно уникально тем, что я фактически подозреваюсь в госизмене за то, что называл соросят соросятами. Говорил о том, что Украина находится в состоянии внешнего управления, а ряд чиновников Украины работают не в интересах Украины, а на иностранного дядю. двадцять восьмого февраля Дубінський взяв участь в телемарафоні «Тхне Соросу», де стверджував про зовнішнє управління соросят при владі, недоцільність внутрішнього та зовнішнього політичного курсу України, наголошував на необхідності негайного звільнення з посади тодішнього прем'єр-міністра Гончарука, оскільки той є представником соросят та не працює в інтересах українського народу. Таким чином, Дубінський виконав раніше надані йому злочинні вказівки. А прем'єр-міністра Гончарука уволил своим решением президент Украины Зеленский. Но уволил его Зеленский, а в госизмене за увольнение Гончарука обвиняют Дубинского.
Я тут навіть трошки розділю невдоволення Дубінського, бо у звинуваченні його у держзраді є певна частина несправедливості. Це треба визнати. Так, друзі, це треба визнати. Тому що на тому епічному пропагандистському збіговищі ватних вурдалаків, відьом та упирів було багато, а сидить лише Дубінський.
Американський мільярдер Джордж Сорос вирішив привласнити ні багато, ні мало, а цілі країни, зробити їх залежними. Особливо успішно він зайшов в Україну, створивши цілу мережу своїх агентів, своїх фанатів, американських грошенят. Сьогодні вони захоплюють Україну, а економіка і В В П падають як ніколи.
Про це вже неможливо мовчати, тому що уже звідусіль тхне Соросом. П'ятниця. Упродовж усього дня марафон на телеканалі ЗІК тхне Соросом.
От у тому, не побоюсь цього слова, телемарафоні, хто тільки не брав участь. Наприклад, такий видатний персонаж, як Ігор Мосійчук, який і досі несе свою пургу на відеомайданчиках у соцмережах.
Нахиба нам временно удерживать территории в Курской области, а сам же Зеленский говорит, что это временно, да? И министры так говорят, временно удерживать там территории и в то же время терять территории свои, украинские.
Або Василь Апасов був там ведучим, який нині бере інтерв'ю на Ютубі у всіх тих самих говорящих голів з етерів Медведчука, і з Мосійчуком включно.
Ребята, здравствуйте, приветствую всех на канале Апасов. Как всегда, выходим с самыми актуальными новостями, прямо с сенсационными практически, и с самыми интересными гостями. Сегодня вместе с Игорем Мосийчуком будем разбирать нашу ленту событий за день, за неделю. Игорь, здравствуй.
Здравствуй, Василий. Здравствуйте, дорогие зрители.
І це я вже мовчу, що креативним продюсером всього цього взагалі-то була Наташа Влащенко, яка, як ви всі знаєте, тут уже воскресла і тхне Медведчуком далі.
Пентагон, бедняга, уже устал открещиваться. Просто апофеоз того, что было на Рамштайне, это заявление Остина, не Пауэрса, чуть другого, о том, что, вы знаете, Україна така потужна країна, в неї є так багато безпілотників, вона так ефективно наносить удари вглиб Росії, говорит нам Остин на чистом украинском языке, что не надо ей давать дальнобой. Да вообще, ну что этот дальнобой изменит? Ну,
Тобто, ви бачите, із екранів Ютубі продовжує тхнути Медведчуком з усіма тими самими героями. Тому дійсно якось несправедливо, що Дубінський один, бо всі його друзі мають його супроводжувати і підтримувати в тому ж таки СІЗО. Без кісток. Друзі, я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал і вподобайкою, і коментарем, і поширенням цього відео. Ну і також, якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтеся, тому що чим більше людей підпишеться, тим більше опцій надасть мені YouTube, аби розширяти і розвивати мій канал. Ну і також особливо дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Buy Me a Coffee. Ні, Buy Me a Coffee вже не працює, а через YouTube спонсорство та Монобанк. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео та нові рубрики. Я вам дуже дякую.
Як ви пам'ятаєте, Василь Ломаченко є давнім та послідовним прихильником У П Ц М П.
Господь учил, что ближний брат.
Здрастуй, брате, Христос воскрес! Документальний сорокахвилинний фільм напередодні з'явився в мережі YouTube. Знімали в травні на території чоловічого монастиря в Орловській області. Є в стрічці й київські пейзажі. На тлі них російськомовний диктор називає українців, росіян та білорусів братами.
Не нужно войн и братской крови. Для душ приносит это яд. На белорусском, русском мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
У стрічці боксер Василь Ломаченко каже, що має багато друзів в Росії. А на сьомий рік після нападу Р Ф на Україну спортсмен заявляє, українці та громадяни країни-агресорки – це один народ.
У меня родственники в России есть. Я не могу просто перестать с ними общаться, потому что, ну, мне сказали, что это э, страна, которая воюет с нашей страной. Это не укладывается в моей голове. По сути, мы являемся одним народом.
Так, це сюжет кількарічної давнини ще до широкомасштабки, і треба зазначити, що саме через Московську церкву в Україні Ломаченкові заходили всі російські наративи. Власне, навіщо якось думати, якось розмірковувати, якщо за тебе може подумати московський піп. З моменту широкомасштабного вторгнення Ломаченка ламає, плющить, крутить і вертить. Коли Верховна Рада ухвалювала закон про заборону У П Ц М П, Ломаченко у себе в соцмережах погрожував наслідками. По факту, наслідками підтримка російських агентів обернулася для самого Ломаченка. Під час атаки дронами у місті Вилкове Ізмаїльського району, де розташована дача боксера, вона була, власне, пошкоджена. Причому це вже не вперше, коли будинок Ломаченко зазнає ушкоджень через російські атаки. Утім, до Ломаченка все ще не доходить.
Без кісток.
Ну і на сам кінець, звісно ж, в той час, коли Росія почала нові ядерні погрози, не може обійтися без нової порції тупої пснявої крінжі, яку розповсюджують так звані хороші росіяни. Давайте почитаємо цю дикуху і розберемо разом. Путін їздив до Монголії радитись із шаманами про війну. Про таке повідомляють ЗМІ. Російський журналіст Михайло Зигар, ну просто дуже добре і прекрасно, А у статті в німецькому журналі Der Spiegel, тобто він ще й писав для вестернів, це ще більш прекрасно, висловив цікаву версію того, чому російський диктатор Володимир Путін так прагнув з візитом до Монголії. Окрім бажання показати світові, що він виїзний, стверджує журналіст, він мав приховану мету – зустріч із шаманами, передає Укрінформ. Яку цікаву версію висловив Зигар, пишуть нам «Дзеркало тижня» та Державний Укрінформ. Дійсно, як цікаво. Автор покладається на джерела, наближені до Кремля. <laughs> Друзі, у кожного хорошого русского є джерела в Кремлі. У кожного, друзі, просто всі мають джерела в Кремлі. І ті джерела мають доступ до путінської спальні, унітазу, коричневої валізки. Знають, коли Путін пісяє, какає, коли махає дряхлим піструном над Кабаєвою. Це все відомо хорошим росіянам через їхні джерела в Кремлі. Аби вони потім описали все в яскравих подробицях на сторінках Der Spiegel.
Трудолюбие вообще-то отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Продовжимо. Ті кажуть, що головною метою обох поїздок Путіна стали саме шамани. За останнє десятиліття Путін побував у Монголії тричі, а поїздки до Туви здійснювалися регулярно. При цьому Монголія та Тува вважаються батьківщиною наймогутніших шаманів. Йому, значить, мало того шамана, який коханець Володіна, йому треба ще шаманів. Причому, як ми бачимо із того, що пише цей Зигарь, треба, щоб було більше, щоб було багато шаманів. Чим більше шаманів, тим більше соціологічна вибірка. Зараз у Москві ходять чутки, що для використання ядерної зброї, а Путіну потрібне благословення шаманів. Без їхньої згоди він не міг піти на такий серйозний крок, боячись розгнівити духів, і начебто повернувся з Монголії задоволений. Йдеться у матеріалі, хоча автор визнає, що підтвердження цієї версії він не має. І тут, друзі, ми приходимо до того, а нахіра взагалі була ця стаття написана і чому хороші русські це все розповсюджують. Це ядерні погрози. Навіть ті вестерни, які не повірять у шаманів, точно злякаються ядерної зброї. Росія вже лякає нею два з половиною роки і не знає, як ще вивернутися, аби це виглядало по-свіжому та по-новому. Тож ми дійшли до шаманів. Я навіть припускаю, що в хороших росіян дійсно є якісь Джерела, так би мовити, які цих так званих опозиціонерів тримають за лохів, а та корисних ідіотів і згодовують їм оцю іпсятину, аби вони похайпували і, відповідно, рознесли по всьому Заходу ядерні погрози якраз цільовій аудиторії, прихильникам теорій змов.
России. Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Володимир Путін давно відомий своїм особливим ставленням до містики, поєднуючи інтерес до православної містики з язичницькими традиціями. Він багато часу проводить із так званими старцями з Валаамського монастиря, яких особливо шанували православні містики середньовічної Русі. Сер... Містики середньовічної Русі? Взагалі-то Валаам це е, був частиною от фінських земель, це Карелія. Там не було ніяких старців за часів Русі, але греці з ним. Водночас під час спільних із колишнім міністром оборони Сергієм Шойгу поїздок до Туви, звідки він родом, обидва нібито брали участь у шаманських ритуалах. Це захоплювало російського президента не менше, ніж православна містика. Їх Шойгу в Тиві Горбата гора захоплювала. Шамани, йдеться у статті, пообіцяли Путіну успішну війну. При цьому автор посилається на політолога із дуже суперечливою репутацією Валерія Солов'я, який у двадцять другому році стверджував, що напад Росії на Україну передував язичницький обряд, який шамани провели для Путіна в його резиденції в Сочі. Вони нібито приносили в жертву орла та передбачили успіх військової операції. Боже, друзі, <laughs> Валерій Соловей, той, у кого Путін лежить в морозильнику вже рік, я
Валерий Дмитриевич, лето, стоит жара, и я стал переживать, а как там наш покойничек? Владимир Путин себя поживает в морозильной, в морозильной камере, в холодильнике. Холодильники же глохнут. Может, он уже завонялся там в конечном счете?
Нет, ну этот холодильник, конечно, не отключится от электричества, вы понимаете, это холодильник государственной важности, можно было бы его назвать царь-холодильник. Да нет, тело может храниться в таком холодильнике, в принципе, бесконечно долго, происходит лишь очень медленная, едва заметная мумификация.
нагадаю. Тобто, якщо ми будемо цю історію зараз розглядати з точки зору, з точки зору Солов'я, то шамани, виходить, пообіцяли Путіну успішну війну, але він її не дочекався, здох і тепер лежить у холодильнику.
А, я одне не розумію, навіщо цю російську іпсуху публікує Укрінформ і перепощує «Дзеркало тижня», особливо державний Укрінформ, а, до якого, власне, надходять державні гроші, щоб він з дезінформацією фактично боровся, а не допомагав, не допомагав їй розповсюджуватись. Ось цього мені не зрозуміло. Тобто, звісно, Зигарь доносив до міжнародної та української аудиторії не те, що Путін їздив до шамана, він доносив саме кремлівський наратив, що Росія використає ядерну зброю і всіх переможе. Ну, а історія з шаманами – це така гарна, красива обкладинка, щоб всі повелися на цю обкладинку, на цю обгорточку. І, відповідно, рознесли по усіх усюдах. Як ви бачите, спрацювало дуже добре, клюнув навіть Укрінформ. Тож, друзі, вкотре закликаю не вірити хорошим росіянам, а переписування та розповсюдження цієї дикухи залишиться на совісті наших журналістів та експертів, ласих до сенсацій. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Як завжди, закликаю, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!